Ну що ж, малята, як і обіцяла, на вас чекає казка. І казка називається «Лисичка і журавель». Подивіться на екран. Казку цю придумав наш український народ, тому вона називається «Українська народна казка». Ви слухайте уважно. Зараз я вам її прочитаю. А далі ви будете її розповідати самі за картинками. Тому слухайте дуже уважно. Лисичка й журавлем дуже заприятелювали. Що це означає? Подружились, так? От лисичка і кличе журавля до себе у гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і вгощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тоненько по тарілочці та й поставила перед журавликом. Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук, стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї кашки і не з'їла. А коли кашки не стало, вона й каже: «Вибачай, кумчику, більше не маю чим пригостити». «Спасибі й за те», – пісним голосом промовив журавель. «Ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла». «Добре, журавлику, прийду, чому не прийти?» – каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки. Покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. «Їж, кумонько, не погордуй, люба моя», – припрошує журавель. Нюхає лисичка, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне, крутиться лисичка, скаче навколо глечика, а журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не з'їв. «Вибач, кумонько, – каже, випорожнивши глечика, – чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого не маю». Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостинність. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося йти додому, нічого не отримавши. Відтоді і зареклася лисичка із журавликом приятелювати. Сподобалася вам казочка?
Про кого вона була? Про лисичку і журавля. А зараз давайте ж пригадаємо, з чого починалася наша казочка. Лисичка і журавель стали ким? Друзями. Вони подружилися. Що тоді запропонувала лисичка? Чи прийшов журавлик до неї в гості? Чим лисичка пригощала журавлика? Що вона наварила, малята? Дітки, чому журавлику не вдалося поласувати кашкою? А як лисичка з'їла кашку? Чи поїв журавлик в гостях у лисички? Ні, звичайно, він повернувся додому який? Голодний, так. Що журавлик сказав на прощання лисичці? Приходьте до мене в гості, так? Лисичка погодилася. Що для лисички приготував журавель? Ану, давайте пригадувати, що він накришив? Бурячки, картопельку, квасолю, так, все таке смачненьке, те, що гарно пахне. Куди він його склав? Ану, подивіться. Що це таке? У глечик, і шийка у глечика була яка? Довга і вузька. Так, чи змогла лисичка поїсти із глечика? А чому лисичка не змогла нічого поїсти? А журавлик зміг з'їсти з глечика те, що він приготував? А чому журавлику це вдалося? Так, тому що в журавлика довгий дзьоб, і він зміг дістати. Як закінчилася казочка? Так, лисичка пішла додому, нічого не отримавши, навіть не подякувала, так, малята? Малята, якою була лисичка у казці? Яка вона була? Хитра, так, хитра. А яким був журавлик? Чи вірно зробив журавлик, що відплатив лисичці так тим самим? Чи зрозуміла лисичка, що вона невірно вчинила? Як ви гадаєте? Зараз пропоную вам, так само, як я, розказати казочку. Послідовно, малюнок за малюнком, а мама, тато чи бабуся з дідусем хай послухають. І якщо бажаєте, запишіть, будь ласка, на відео вашу розповідь і надішліть мені.
Чекаю на ваші звіти-привіти. А на сьогодні тепер уже все. Бажаю вам тихих, мирних вихідних і зустрінемося вже наступного тижня. До побачення!